Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжимо досліджувати таємниці ну дуже особливої форми дієслова – це дієприкметника. Сьогодні говоримо про не з дієприкметниками. На вулиці мороз, іде зима, і дуже часто стовпчик термометра опускається до мінус 10, а то й навіть нижче. А чи знаєте ви, як українці називають мороз? Його називають водохресний, козацький, збадьорливий, тріскучий, кусючий, різучий, ріпучий, дошкульний, лиходійний, докучливий, крижаний, колький, смалкий, цупкий, чортячий, пронизливий, скрипучий, чіпкий, дзвінкий, лютий, крутий, добрячий, пекельний і злючий. А які назви особливо подобаються вам? І, будь ласка, перше ваше завдання. Спробуйте серед цих назв знайдіть дієприкметники. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, один із дієприкметників – це збадьорливий. Від слова збадьорює, тріскучий, бо тріщить, кусючий, бо кусає, різучий, бо ріже, рипучий, бо рипить, дошкульний, бо дошкуляє. Так, пронизливий, бо пронизує, скрипучий, так, бо скрипить. Ось який у нас і <clears throat> ось такий у нас мороз. Ну і пекельний, бо пече. Так, ось такий у нас мороз. І ми з вами знайшли дієприкметники. Сподобалися вам назви? А разом всі ці прикметники з дієприкметниками є епітетами, які можна дібрати до слова мороз. Який же він взимку? А ось який. А ми говоримо про дієприкметники далі. І наразі у вас гра «Знайдіть дієприкметники». Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Вам пропонується текст, в якому вам потрібно знайти і виділити дієприкметники. Чи правильно ви це зробите, дізнаєтеся, перейшовши за посиланням і почавши читати цей текст. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевірили себе? Натискайте там час від часу на галочку внизу екрану для того, щоб зрозуміти, правильно ви це зробили чи ні. І не забувайте скріншот з результатом надсилати своєму вчителю. Ну, тепер про не з дієприкметниками. Оскільки що таке дієприкметник ми пригадали, навчилися, пригадали їх, навчилися їх знаходити в тексті. Ну, тепер про часточку «не». Ось така, ну, дуже заперечна частка «не». Її можна писати як разом з дієприкметником, так і окремо. А ми вже трішечки знаємо про написання «не», ми вже вивчали «не» з прикметниками, не з дієсловами. І, в принципі, якщо ви будете дуже уважні, то нічого нового ви не почуєте. І тут я вам пропоную три варіанти. Неопублікований твір, неопублікований раніше твір і твір неопублікований. Як бачите, що в цих трьох варіантах слово «неопублікований» ми пишемо з «не» по-різному. В деяких випадках разом, а в деяких випадках окремо. То від чого ж залежить написання дієприкметників разом і окремо з часткою «не»? Пропоную вам поміркувати. А міркуючи, пропоную вам звернути увагу на синтаксичну роль дієприкметників, на те, чи є при дієприкметнику залежне слово. Ну і спробуйте самостійно сформулювати основні правила написання дієприкметників «не». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, а якщо думалка у вас не дуже добре працює, ну і з логікою, можливо, поганенько, тоді слухайте і не говоріть, що вам не пояснювали. То чому ж ми по-різному пишемо слово «неопублікований»? У першому варіанті неопублікований твір, ну, уявіть собі, що це маленьке речення, ось таке називне, да, твір буде в ролі підмета. І тоді неопублікований буде в ролі означення, адже стоїть перед означуваним словом, адже за правилами правильної побудови речення означення завжди стоїть перед означуваним словом. І зверніть увагу, що дієприкметник сам залежить як прикметник, але не має при собі залежних слів. Просто неопублікований твір, неопубліковане означення не має при собі залежних слів, тому ми його пишемо разом, так само як прикметник. А що ж тоді не так у другому варіанті? Неопублікований раніше твір. От що не так. Здавалось би, все те саме, твір, підмет, неопубліковане означення, але не зовсім все. Неопублікований коли? Раніше у нас з'являється слово, яке залежить від дієприкметника.
І воно ніби підсилює значення цієї частки не. Таким чином, ми пишемо не з дієприкметником окремо, якщо при дієприкметнику є залежне слово. Ось вам друге правило. Ну і третє правило. Це якраз той варіант, що від перестановки доданків в українській мові сума міняється. Якщо неопублікований твір неопублікований стоїть перед означуваним словом і виступає означенням, якщо ми його тільки переставимо, поставимо його після означуваного слова, то за правилами побудови речення цей дієприкметник автоматично стає присудком, тобто іменною частиною складеного іменного присудка. Як так? А так, твір є неопублікований. Ну і тут і інше правило існує. Не з дієсловами пишемо окремо. Ну, дієприкметник – це ще є дієслово. Якщо воно виконує роль присудка, тоді ми його пишемо окремо. От вам і третє правило. Ну, як бачите, все дуже просто. А про інші правила ми дізнаємося трошечки пізніше. Ось вам інші правила. Отож, узагальнимо. Окремо ми пишемо не з дієприкметником, якщо дієприкметник має при собі залежне слово. Ну, ви вже це правило знаєте. Не политі ким та ніким квіти. Інше правило, коли дієприкметник виступає в ролі того ж присудка. Сад не посаджений, тобто сад є не посаджений. Ну і, звичайно, правило, яке відоме вам ще з 6 класу, коли є протиставлення. Костюм не шитий, а в'язаний. Ось вони, ці правила, їх всього-навсього три основних, коли ми не з дієприкметником пишемо окремо. Ну і нарешті, коли ми пишемо разом. Ну, основне правило – це якщо дієприкметник стоїть перед означуваним словом і не має при собі залежних слів, не политі квіти. І ще одне правило, вже відоме вам, от ми вивчали з вами не з дієсловами. Якщо дієприкметник утворений від дієслів, що пишуться з префіксом недо разом, недобудований, тобто не входить до складу префікса недо. Теж правило вам відоме. Ось вони основні, і цю табличку ви можете собі або ж заскринити, або ж сфотографувати і залишити в корисних ось таких картиночках, як підказочку. А далі, що буде далі? А далі ми ці правила почнемо використовувати на практиці і пропоную вам фразеологічну хвилинку. Прочитайте фразеологізми. Поміркуйте, що вони означають. Знайдіть дієприкметники і спробуємо пояснити правилами написання не з дієприкметниками. І перший фразеологізм – ділити шкуру невбитого ведмедя. Чи можна так почути, звичайно, а коли ж так говорять, що ж означає цей фразеологізм?
А цей фразеологізм означає планувати заздалегідь, розподіляючи те, чого ще немає, розпоряджатися чимсь ще недосягнутим. До речі, звернули увагу, що в поясненні ось теж є недосягнутим і пишемо окремо. А чому здогадалися? А тому, що в нас є залежне слово ще недосягнутим. Коли ще? А не вбитого. Знаєте, чого ми пишемо разом? Здогадалися, яке ви правило підібрали? Пишіть у коментарях. Ну, звичайно, одне єдине правило. Дієприкметник стоїть перед означуваним словом і не має при собі залежних слів, ведмедя якого не вбитого, тобто він сам залежить. Наступний фразеологізм – це йому закон не писаний. Ну, дуже часто кажуть так, особливо про чиновників чи про депутатів, ох, уже вони такі. А що ж означає цей фразеологізм? Міркуємо. Це означає, хтось не зважає на існуючі норми, правила поведінки, моралі, нехтує будь-якими зауваженнями. А поміркуємо, чому ж неписаний ми пишемо окремо? Ну, тому що неписаний стоїть у ролі присудка. Так? Підмет закон, він є неписаний, а кому йому? Ось така будова цього речення. І тому неписаний цей дієприкметник стоїть у ролі присудка. І ще один фразеологізм. Незбагненними шляхами. До речі, пригадали, чого у цьому слові ми пишемо дві літери «Н»? Незбагненними шляхами. Ну, звичайно, скажете ви, тому що в нас наголошений суфікс. І до того ж, це якраз той прикметник дієприкметникового походження, тобто дієприкметник, який перейшов в прикметник і означає, що ну ніяк ці шляхи не можна збагнути. І ось вам уже підказочка, що ж означає цей фразеологізм. А цей фразеологізм означає наступне, що якщо кажуть незбагненними шляхами, тобто незрозуміло, яким чином. Незбагненними шляхами він із цієї халепи виліз, тобто незрозуміло, яким чином. Міркуємо, незбагненними, чому не написано разом? Ну, звичайно, це правило ви вже повинні запам'ятати, тому що дієприкметник виступає в ролі означення, стоїть перед означуваним словом і не має при собі залежних слів. Якщо ваші міркування були точно такі, то я вас вітаю, ви молодці. А якщо ви ще плутаєтеся, то сподіваюся, що я вам таки 10 разів скажу ці правила, а на 11 чи на 121 ви таки їх запам'ятаєте. Тому що далі ми продовжуємо працювати практично.
І пропоную вам творче конструювання. Отож, ми бачимо перед собою словосполучення з дієприкметниками. Непомічена помилка, непросіяне просо, незібраний урожай, незаписана думка, нерозв'язана задача. Всі ці дієприкметники стоять перед означуваним словом, і саме тому ми їх пишемо разом. Бачите, вони не мають при собі залежних слів, виступають в ролі означення. А я вам зараз пропоную до кожного дієприкметника за зразком дібрати залежне слово і записати вже так, щоб не з дієприкметниками ми написали окремо. Наприклад, нескошена трава, зверніть увагу, тут написано разом, а додаємо всього-навсього чарівне залежне слово. Нескошена ким? Батьком трава, ну, наприклад. І нескошена ми вже напишемо окремо. Ну, справа в тому, що від дієприкметника можна поставити не тільки питання ким чим, але і коли, як, чому, де, навіщо. Тож ось вам перелік питань, а ви творіть. Тож запишіть, будь ласка, до кожного дієприкметника залежне слово і не з дієприкметниками ви вже запишете окремо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Ну, приблизно так, непомічена учнем помилка. Або ж не просіяне вчасно просо, не просіяне коли вчасно. Не зібраний коли восени урожай. Не записана мною думка, ну і не розв'язана учнем задача. Порівняйте ці словосполучення. Бачите, всього-навсього одне лише залежне слово від дієприкметника, а змінює правопис цілого слова з часткою «не». І наступне тестове завдання. Запишіть рядки слів, знімаючи скісну риску, у якому рядку всі слова з часткою «не» пишуться окремо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, готові перевіряти? Тож, бачимо, що окремо всі слова записані у варіанті Б. Перевірте дуже уважно. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, якщо не зрозуміло, чому те чи інше слово написано саме так. Перевірте себе обов'язково, а якщо ви написали все правильно, то я вас вітаю, ви дуже добре запам'ятали тему. І тоді наступне завдання для вас. І не забудьте, що ми працюємо з орфограмою, не з дієприкметниками.
Орфографічний практикум. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити цю гру, в якій ви розподілите слова за колонками залежно від правопису не разом або ж окремо. Не забувайте натискати на галочку внизу екрана, щоб себе перевірити, правильно ви це зробили чи ні. Натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте це завдання. Ну як, чи вдалося вам правильно розподілити слова? А скільки у вас помилок? Ніскільки? Я вас вітаю. І вихідний квиток саме для вас, адже ми закінчуємо наш урок. Допишіть, будь ласка, подані речення, таким чином ви оціните себе і свою роботу на уроці. Сподіваюся, я вас не дуже втомила. Здобули вихідний квиток і отримайте домашнє завдання. У підручнику повторіть правила на сторінці 70. Там будуть у вас не з дієсловами. Потрібно повторити, адже ми ж вивчаємо дієслово, його ну дуже особливу форму. На сторінці 96 ви вивчите ті правила, про які ми сьогодні говорили. Виконайте вправу 168. Все на сьогодні. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова для культури те саме, що центральна нервова система для людини. Я вам бажаю хорошого дня, бережіть себе і до побачення, до зустрічі на наступному уроці.